Доброго дня! До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги огляд подій, які сталися в зоні проведення антитерористичної операції та про хід навчань українських військовослужбовців. На Луганському напрямку тривають бойові дії низької інтенсивності по всьому фронту. Зокрема, вчора окупанти стріляли у станиці Луганській, в районах, прилеглих до Щастя, поблизу Кримського, на Бахмутській трасі та під Попасною. Найсильніші пристрілки відбулися в Лобачевому, що розташовано між Щастям і Слов'яносербськом. Це один із найпівденніших рубежів, які контролюються українськими військами в Луганській області. Всього минулої доби на Луганському напрямку зафіксовано вісім ворожих обстрілів, один з них з важкого озброєння. На Донецькому напрямку ситуація залишається без змін. В Авдіївській промзоні відбулася традиційна кількагодинна перестрілка між силами антитерористичної операції і противником. Також низка ворожих обстрілів пройшла на Світлодарській дузі та під Горлівкою. Один з них був мінометним. Всього минулої доби на Донецькому напрямку зафіксовано п'ять випадків відкриття вогню ворогом, один з важкого озброєння. Маріупольський напрямок. Бойові дії вчора почалися після десятої ранку і тривали до пізнього вечора. Левова частка ворожих обстрілів відбулася в Широкіному. При цьому окупанти активно застосовували міномети та ствольну артилерію. Аналогічна обстановка в інших гарячих точках – це Красногорівка, Новотроїцьке, Талаківка. На інших рубежах було тихо. Всього минулої доби на Маріупольському напрямку зафіксовано вісімнадцять ворожих обстрілів, шість із них із важкого озброєння. Тож за минулу добу внаслідок бойових дій ніхто з українських військових не загинув, один воїн отримав поранення. І підтверджені втрати противника – це один поранений окупант зі складу так званого дев'ятого полку. Українська розвідка повідомляє, що окрім бойових втрат у цьому підрозділі противника є серйозні проблеми з постачанням продовольства, води та дров. Саме тому нещодавно загін бойовиків погрожував представникам місії О Б С Є, вимагаючи від них харчів.
З Росії прибула чергова партія підкріплення для окупантів, зокрема на станцію Ясинувата привезли чотири танки. У Рубіжному, що на Луганщині, співробітники Служби безпеки України викрили мережу інформаторів бойовиків. Встановлено, що затримані збирали дані для ватажків одного незаконного збройного формування казаків. За завданням кураторів зловмисники передавали інформацію про місця дислокації, переміщення військової техніки і особового складу Збройних сил України. Під час обшуків за місцями проживання інформаторів співробітники спецслужби вилучили мобільні телефони з доказами передавання інформації противнику. Костянтинівські поліцейські також затримали бойовика. Встановлено, що він долучився до лав ворога у травні дві тисячі чотирнадцятого року, вартував на блокпосту, полював на українських патріотів. Після звільнення міста українськими військовими чоловік відмовився від співпраці з ворогом та залишився у місті. Нещодавно правоохоронці зібрали необхідну доказову базу про його причетність до бандоформування, і днями правопорушнику було повідомлено про підозру у скоєнні злочину. Іншого бойовика було затримано у Мар'їнському районі. Член незаконного збройного формування «Оплот» був виявлений під час перевірки документів на блокпосту. Вже перебуваючи у відділі поліції, затриманий зізнався, що вступив до бандоформування у вересні дві тисячі чотирнадцятого року за порадою товариша і отримав прізвисько «Скіф», вступивши на чергування на блокпосту. Одного разу за порушення дисципліни цей бойовик потрапив у карцер, де його били і піддавали тортурам. Відбувши покарання, він втік, вирішив поїхати до Росії, але був затриманий українською поліцією. Також у Запоріжжі Служба безпеки України викрила канал фінансування бойовиків через виплати псевдопереселенцям. Організатори схеми залучили до її реалізації працівників однієї з банківських та соціальних установ міста. Зловмисники протиправно оформлювали пакет документів для виплати грошей мешканцям тимчасово окупованих територій, які фіктивно реєструвалися переселенцями у Запорізькій області. Гроші переводилися у готівку та вивозилися кур'єрами на тимчасово окуповані території. Організатори оборудки регулярно сплачували окупантам відсотки з нелегального бізнесу. За попередніми оцінками, зловмисники протиправно привласнили майже дванадцять мільйонів гривень.
У Лисичанську правоохоронці запобігли вивезенню на мирну територію цілого арсеналу. Це чотири гранати, близько двохсот набоїв різного калібру, дві димові шашки та ніж. Все це намагалися передати залізницею з прифронтової зони. Всі троє зловмисників затримані і наразі триває слідство. А українські військові продовжують поліпшувати свої бойові навички. На Івано-Франківщині відбулося спільне тренування підрозділів Збройних сил України з відбиття повітряного нападу противника. Під час заняття військові відпрацьовували питання взаємодії та спільних дій підрозділів авіації, зенітних ракетних, радіотехнічних військ та підрозділів радіоелектронної боротьби з відбиття нападу ворога з повітря. На цьому поки що вся інформація. Будь ласка, якщо є питання, уточнення.
Чи є запитання? Нема, дякуємо.
Дякую всім.